Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео про мої фаворити в декоративній косметиці, про фаворити весни, скажімо так, тому що я сьогодні покажу вам свою улюблену декоративну косметику, якою я користувалася протягом всієї весни. Вона мені дуже сподобалася. Вона гарної якості, не дуже така дорога. Звичайно, на всі товари, які я вам сьогодні покажу, я залишу посилання під відео, тому заглядайте нижче, переходьте, читайте детальніше. Перше, що на мене дивиться, дуже гарне упакування, це туш для вій від Maybelline. Вона тут в кольорі Burgundy Brown. Дану туш я брала вже дуже давно, вона в мене закінчується. Я її взяла для того, щоб протестувати, і взагалі це для мене було нове, тому що вона тут в коричневому кольорі. До цього я туші не брала в коричневому кольорі. Як ви знаєте, всю весну та, напевно, вже з зими, саме колір коричневий, він був модний, трендовий, тому всі практично, я так думаю, перейшли на ось ці коричневі туші в будь-яких відтінках, тому що ще є різноманітні відтінки коричневого. Наприклад, тут відтінок такий глибокий дуже, я б сказала, такий він навіть через червоний колір трішечки. Ну, звичайно, він не червоного кольору, не рижого кольору, просто злегка він ем, такий вишневий, я б сказала, цей колір. Дійсно, ось цей колір бургунді. Ну, давайте ближче до самої туші. Має вона ось такий вигляд, вона схожа на ці туші Maybelline, які жовтого кольору. До речі, колись вони в мене були, їх дуже багато. Я їх постійно брала, вони мені дуже подобалися. Тут їй дев'ять і п'ять мілілітрів. Дуже вона, звичайно, зручна в користуванні. Щіточка в неї ось такої форми. Вона силіконова, щетинки в неї доволі великі, мені це дуже подобається. І вона злегка прогнута, ця щіточка. Я переживала, що вона мені не підійде, тому що зазвичай такі щіточки не полюбляю в тушах. Я беру великі пухнасті щіточки. Тут вона, ну, прогнута і оці щетинки не такі великі. Але вона дуже гарно промальовувала вії, мені дуже все сподобалося. Напевно, перша щіточка, яка мені сподобалася саме такого формату в туші. Ну і колір, якщо вам буде видно, у мене є, в принципі, і в YouTube Shorts я показувала ближче її, у мене багато було питань по цій туші, як колір і так далі. Гарна туш, мені вона дуже подобається, що вона не осипалась практично до останнього, вже як почала закінчуватися і підсохати, то трішечки вона ось тут внизу осипалася, але дуже трошечки. Тобто взагалі ні відпечатувалась ні на верхній повіці, ні на нижній повіці, тому що останнім часом у мене взагалі туші почали осипатися, отпечатуватися, ну тут цього всього не було взагалі. Просто ем, якість супер. Я була дуже здивована.
Ну і колір, якщо вам буде видно, він такий дуже-дуже глибокий бургунді. І взагалі з нею такий погляд м'якший, приємніший, на кожен день можна нею було користуватися. Тим паче в мене ще був лайнер коричневий, я вам сьогодні покажу. Також вони разом дуже гарно поєднувалися. Погляд був не такий різкий, коли чорна туш, чорна підводка. Тобто я практично всю весну прокористувалася ось цією тушшю, дуже класна. Хто сумнівався, там, здається, в лінійці є і чорного кольору, не пам'ятаю ще які є, ну я брала саме цю, вона мені дуже сподобалася. Подивлюся, якщо не знайду більше ніякої коричневої туші, яка мені сподобається, то куплю ще раз, замовлю ось цю. Дуже класна, рекомендую, хто сумнівався, можна брати, класна туш. Так, давайте далі. Ну, давайте, коли я вже заговорила про лайнер, то я вам покажу лайнер. Він у мене, в принципі, закінчився. Я просто взяла на експеримент. Тут бренд Missai, має вона ось такий вигляд. Десь я його побачила, чи то в блогерів, чи в інтернеті. Мені дуже, до речі, сподобалось ось це упакування, таке веселе, тому що зазвичай у лайнерів такі темні упакування, серйозні упакування, а тут ось таке яскраве упакування. Тому я її вирішила протестувати, тим паче коричневі лайнери, ну, не в усіх брендах, не в усіх лінійках є, тим паче, що вони були водостійкі, не відпечатувались. Тут нуль другий відтінок, тому що є нуль перший чорний ще був. Тут був просто коричневий відтінок, тобто він нічим не відливав, не підсвічував, на повіках був темний. Мені це подобалося, що і не сильно яскраво коричневий. Він мені підходив. У нього дуже зручний був ось цей аплікатор, він доволі такий довгий, тонесенький. Дуже зручно ним було працювати, він мені дуже сподобався. Класна взагалі підводка, не відпечатувалася протягом дня, навіть на моїх на вищих повіках. Класна підводка. Якщо я більше нічого знову ж таки не знайду, залишу в своїх, як то кажуть, фаворитах і ще раз буду купувати її в коричневому кольорі. Хоча можна взяти і в чорному. Так, далі те, що мені дуже сподобалось, те, що чим я вже користуюсь навіть не просто протягом трьох там місяців чи останніх, напевно, вже користуюсь я дуже і дуже давно, тому що я купила, це вже в мене друга баночка, це база під тіні для повік. У мене від NYX, має вона ось такий вигляд. Брала я її, здається, на мейкапі. Тут нуль четвертий відтінок вказано, але він один, звичайний, такий як тональний крем на вигляд. Ось такий тут у нього аплікатор. Дуже зручно, мені подобається такий саме формат, що можна нанести, розтушувати пальчиками, пензликом, неважливо. Дуже гарна база, її надовго вистачає. Першої мені вистачило навіть більше, ніж на півроку, бо її небагато потрібно. Вона трішки повіко підсушує, тобто потрібно його нанести.
І трішечки, ну, буквально там п'ять-десять секунд зачекати, і можна наносити. На неї дуже добре наносяться будь-які тіні, навіть якщо це бюджетні тіні, вони будуть добре триматися, не скачуватися, не десь стікати з повіки. Тобто дуже гарна база для повік, вона мені дуже сподобалась. Поки що не хочу більше ні на що переходити, тому що в мене бази для повік були різні. Деякі з них були не дуже гарної якості, тобто тримали, наприклад, там півдня і все. Ця база тримає скільки, скільки потрібно. Ну, можливо, якщо більше дванадцяти годин вона буде у вас на повіках, то, звичайно, вона не протримає. Але весь день вона буде добре тримати, гарна база, можете звернути на неї увагу. Далі в моїх фаворитах опинився ось цей олівець для брів від Maybelline. Має він ось такий вигляд. Тут він має назву Express Brow. Відтінок тут Black Brown, наскільки я так розумію. З одного боку тут у нього ось така щіточка була. Ось цими щіточками я не сильно користуюсь, в мене є своя. І ось тут, ну тут фактично я вам нічого не покажу, бо у мене він закінчиться. Він тут був дуже тонесенький, круглої форми, не плоский, а саме круглої форми. І я взяла протестувати даний олівець. До цього у мене був NYX. Ну, звичайно, NYX, він дуже такий, скажімо так, NYX я хвалю, тому що він половину роботи робить за вас, в нього дуже така м'яка текстура, формула. І коли в мене з'явився ось цей олівець для брів, звичайно, до нього мені потрібно було пристосуватись, тому що в нього формула набагато така твердіша. Тобто він не так швидко розтушовувався пензликом, тому мені прийшлось до нього звикати. Але взагалі сам олівець дуже класний, він дуже добре тримається протягом дня на бровах. Ним дуже добре і класно робити ось ці волосинки, хто любить промальовувати, а не просто заповняти брову. Дуже класно він їх робить. Вони тримаються протягом дня, вони нікуди не діваються. Знову ж таки, ним не зробите ви дуже темні такі брови. Тобто такий він, хоч тут і black brown, але все одно такий він доволі ем, природній, скажімо так, колір. Цей стержень в нього був дуже тонесенький, тому раджу, якщо ви будете ним працювати, не сильно на нього тиснути, тому що перший раз, як я сводч робила, я натиснула по звичці, і він у мене переламався. Тобто потрібно легесенько ним працювати. В принципі, також до цього можна звикнути. Зараз взагалі більшість олівців, вони дуже тонесенькі для брів. Гарний олівець для брів, можете також на нього звернути увагу. Далі у мене йде олівець для губ. Також це відкриття для мене, дуже він мені сподобався. Це український бренд Sayeah Beauty. В мене тут відтінок нуль один. Має він ось такий вигляд, ну тут він у мене вже половини його немає. В них доволі такий гарний дизайн, такий омбре з переходом. Дуже зручний, класний. Він тут у мене в дереві.
Дуже має такий гарний аромат у цього дерева, дуже мені подобається, гарно він підструговується. Даний олівець колись я просто побачила десь, я вже не пам'ятаю де, якусь рекламу. Дуже мені він сподобався, тому я його просто замовила. Ну, і я була дуже здивована тим, що він дуже гарної якості. До речі, він і сьогодні на мені цей олівець. В нього дуже м'яка текстура, ним дуже легко і швидко робити контур губ, тобто його не потрібно там довго якось вимальовувати, щось йому робити, легко нанести. Його можна розтушувати, його можна носити як самостійний продукт, поєднувати з чимось. Тобто дуже класний олівець для губ. І він, в принципі, достатньо довго тримається. Так, ну і давайте я зроблю вам сводч ось цього е- олівця. М'яко він наноситься, гарний в нього тут відтінок такий. Ну, на камеру він трошки червонуватий, але в житті він більш коричневіший, як на мене, темніший. В них в лінійці ще є кілька, ну не кілька, а там десь до відтінків десяти є такі і рожевого відтінку, який я ніяк не куплю, тому що я брала на той час, мені потрібно був саме такий в коричневому. А в лінійці ще є величезна кількість таких природних, рожевих, є один відтінок у них червоного кольору. Ну, ось так. Поки що мені цей олівець найбільше подобається з тих всіх, що в мене є. Далі давайте, якщо вже по губах, у мене тут ще стоїть плампер для губ, блиск для губ від бренду LAMEL. Має він ось такий вигляд, ну вже половини в мене його немає. Класна штука, я десь його бачила, напевно, в рекламі. У лінійці, чи як би сказати, їх два, наскільки я так розумію, по крайній мірі на мейкапі було представлено два. Ось цей в такому ніби рожевому відтінку, і був ще такий самий, тільки з блискітками. Я взяла для експерименту тільки поки що без блискіток. Ну, насправді він не рожевий, це просто ось тут він у баночці рожевий, а коли ви його наносите на губи, він взагалі просто прозорий. Плампер він тому, що він за рахунок свого блиску збільшує губи. Тобто в нього нема ніякого ні аромату, ні пощіпування, ні м'яти, нічого в складі нема. Просто він за рахунок того, що він блистить, він збільшує губи. Всередині він має ось такий вигляд. Ну, тут він вже трішечки в мене пофарбований, тому що я його міксую з різними олівцями, помадами. Подобається мені ось цей величезний в нього аплікатор. Дуже швидко ним працювати, наносити. Ні, все-таки аромат у нього Є такий освіжаючий якийсь аромат, але він не пощіпує губи, цього всього в нього немає. Класний засіб, він, здається, не дуже дорогий, дуже він гарний на губах, коли ви його наносите, десь через півхвилини-хвилину він просто заповнює всі губи і розпливається і робиться таким глянцевим, дуже гарним засобом. На губах вони прям глянцеві-глянцеві, скляні, я б навіть сказала. Дуже гарно поєднується цей блиск, я її поєднувала, ну десь в YouTube Shorts я її показувала, і з іншими засобами, і з ось цим олівцем. Разом я його міксувала, дуже гарне комбо таке виходить губ. Ем, наносила просто на якісь губні помади. Тобто дуже класний засіб, я ним дуже задоволена. Звичайно, я візьму його іще повторно, якщо не знайду більше нічого. Тут чотириста другий відтінок. Далі ще у мене є палетка тіней, це Ellen Pro. Має вона ось такий вигляд. Ну, тут вона вже у мене дуже використана, використана. Тут у мене тон сто другий, бронза вказано. Я, знову ж таки, десь побачила їх на огляді чи що, і вирішила взяти, тому що в мене завжди проблема, я завжди шукаю якісь палетки невеличкі саме, на буден день, скажімо так, якими можна користуватися кожного дня, швидко, просто і так далі. Тому я її взяла. Хоча, чесно кажучи, я була дуже здивована, вона дуже малесенького розміру. Спочатку мені це не дуже сподобалося, але потім, в принципі, якось розпробувала я цей продукт. Тим паче, дуже зручно її брати, якщо ви десь кудись їдете, йдете, не знаю, треба вам ось тіні чи підправити, чи, не знаю, просто в подорож. Дуже зручне упакування, дуже малесеньке. Хоча ось ці відтінки, вони доволі, в них тут великі розміри і їх вистачає надовго. Ну, як ви бачите, в мене вони практично всі вже до дирок ем, змальовані. Ось цей світлий я завжди ложила під брову. Потім ось цей світло-коричневий тут був такий, ним я верхнє повіко заповняла, коли це був, наприклад, денний макіяж. Якщо це якийсь вечірній макіяж, або просто мені треба було підтемнити повіко, то я брала ось цей темніший. Ну, якщо потрібно десь щось святкове зробити, або просто хочеться блискіток, то ось цей дуже також гарний був відтінок. Давайте я вам зроблю свотч того чи іншого. Ось темний, наприклад, має ось такий вигляд, ось цей найтемніший. Ну і давайте ось ці блискітки я вам покажу. Вони також дуже непогані. Блискітки мають ось такий вигляд. На камеру не буде видно, але тут такі доволі величенькі блискітки, дуже гарні. Ну, інших свотчів робити вже не буду, бо вони практично їх там немає. Гарна палетка, мені вона дуже сподобалася. Вона не дуже дорога, це радує, але самі відтінки, вони, скажімо так, Якість, формула ось цих відтінків, вона трішки пилить, тобто треба було постійно струшувати пензлика і потрібно було приділити увагу тушуванню тіней, тому що за один мах ви їх не зробите. Наприклад, якщо якісь в мене, от, наприклад, були там від Ламель тіні палетка, там практично за один-два рази можна було розтушувати. Тут в формулі, напевно, цього немає і треба трішечки так посидіти, щоб розтушувати ті чи інші тіні. Просто на це, що ви, я вашу звертаю увагу, що ви розуміли, що все-таки вони не такого високого гатунку, ці тіні, потрібно над ними посидіти. Але, в принципі, непогані, ними можна користуватися. Там в лінійці, здається, їх вони різні, як я вже говорила, у мене тільки сто другий, там були кілька видів, їх залишилися парфуми, я вирішила їх сюди включити, тому що вони мені дуже подобаються. Е, ними я дуже часто користувалася, вони в мене практично вже їх тут немає. Це навіть для мене відкриття, тому що я їх до цього не знала, не чула, і я їх, ну, сама знайшла, ніде їх не бачила. Це український бренд «Tsukerka». Від цього бренду я брала, напевно, щось по догляду, я вже не пам'ятаю. Я брала, здається, маски для обличчя змивні. Вони мені дуже сподобалися. Потім я почала щось шукати, не пам'ятаю вже що, і натрапила, що у них є парфуми. Я брала пробники. Вони мені дуже сподобалися і вирішила взяти повнорозмірні. Тут тридцять мілілітрів, якщо я не помиляюсь. Мають вони ось такий простий вигляд в чорному лаконічному обрамленні. Ну, як і все в цукерки, таке в них обрамлення просте, не сильно перенасичене. Парфумів у них цих видів там кілька. Тут парфуми мають назву «Пристрасть». Ну, аромат дуже чудовий, класний, такий, не можна його з чимось порівняти, чи з квітами, чи з цитрусом. Він якийсь просто парфуми і все. Дуже приємний, щось таке ніби як ваніль. Ноти я вже, звичайно, не пам'ятаю, я вам залишу посилання на нього, ви перейдете, подивитеся. Tsukerka представлена точно, я знаю, на мейкапі. На Єві я не пам'ятаю, я гляну, ну ніби є Tsukerka на Єві, просто, можливо, не всі товари. Напевно, ще не парфумів на Єві немає. Доглядова косметика є, а парфумів немає. А на мейкапі вони є парфуми і доглядові засоби. Тому ось так, класні парфуми. Раджу, хто любить ось такі формати невеличкі. Тримаються вони десь півдня. Ось так. Я їх чую, в принципі, ну, практично до вечора. Звичайно, це не люкс, вони не будуть прям так сильно від вас шлейфом іти не будуть, але, в принципі, протягом дня їх чуть і чуть, мені особисто чуть. Тому ось так, класні парфуми. Буду, напевно, ще замовляти, щоб Ну, такі були в мене на постійній основі, скажімо так. Це всі мої поки що фаворити за останні місяці. Дуже вони мені всі подобаються, я ними задоволена. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне. Дякую, що дивилися, і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!